Вітаю вас, друзі! Давно не бачились, і зараз на каналі новий огляд на продукцію від українського виробника mans set. Mans set – це український бренд і виробник чоловічої білизни та базового огляду. Має дуже багато колекцій на сайті, є як шкарпетки, як футболки, є як цілі колекції білизни чоловічої. З того, що я прочитав на сайті, головна ідея заключається в тому, що чоловіча білизна має не лише добре виглядати, а й працювати на комфорт. Це та фірма, яка перша в Україні почала створювати анатомічну білизну. По своєму життю я купляв завжди труси, білизну, ну, щось типу Calvin Klein з нормальним підписом, але це я розумів, що не так довго воно тримається і не зовсім ці матеріали адаптовані під сезонність, особливо під літо, коли дуже жарко і коли хочеться щось носити більш приємне до тіла. Минулий раз, коли я подумав, що треба оновити собі білизну, я почав дивитися огляди того, що є в інтернетах, з такими ж форматами там Hugo Boss, Calvin Klein і так далі. Але все зійшлося до того, що виробник Турція, Китай, а ціна виходить така сама, якби я замовив якісь якісні вироби від нашого виробника. Тому вибір пав, я зайшов на сайт, трошечки був, знаєте, трошки був спантеличений кількістю асортименту, але вибрав для себе пару позицій, з яких треба почати. Я додав в кошик дві моделі анатомічних боксерів Intimate 2.0 Black, саме з тканини Micromodal, за це трошки пізніше, по ціні 579 гривень за одну одиницю. І суто на тест додав собі анатомічні боксери Long, так само з тканини Micromodal, за 659 гривень. Поза базовими технічними бенефіцами, за приховану кишеню, за те, що температура нижча у мошонці, за відсутній контакт з ногами, за збереження репродуктивної функції і всього-всього, що дає привілеї, мені сподобалася вже ж сама тканина Micromodal. З того, що я прочитав на сайті, те, що вона виготовляється з натурального волокна деревини, що вона легка і ніжна, ніби шовк, менше вбирає вологи, добре пропускає повітря пар, не скочується, гіпоалергенна, довше прослужить, що важливо, спеку охолоджує і у холодну пору нейтральна до температури. І хочу вам сказати, що мій персональний досвід після тижня використання виключно позитивний. Мені все подобається, <laughs> мені все нравиться, а як якість вироба, так як і мої відчуття під час носки. Тому, друзі, дуже дякую вам за перегляд, рекомендую перейти на сайт, ознайомитись, можливо, спробувати це так для себе. Не забувайте за першу промо 100 гривень. Тому дякую всім за лайки, за коментарі. Обов'язково залишайте ваші коментарі, якщо ви є щасливим власником цієї продукції. Мені дуже буде приємно це прочитати. Переходьте на сайт, робіть замовлення і, знову ж таки, до нових зустрічей.